Вона завершиться тоді, коли Росія буде неспроможна її вести, не матиме на це ресурсу. Зараз не буде будувати, розраховувати свій бізнес на стабільних поставках російської нафти, тому що російської наф... стабільних поставок російської нафти вже немає.
Росія таки обвалиться. І головна причина не так <clears throat> військова і тим більше точно не дипломатична, а те, що відбувається в економічній сфері, а саме е, проблема з продажем нафти і газу. Ми, <clears throat> я продовжую е, розмову з експертом з питань енергетики Віктором Гальчинським е, про те, чому почалося полювання на російські так звані тіньові танкери, що відбувається з продажем російської нафти і що можемо <clears throat> очікувати в найближчому часі і на трохи довшу перспективу. Отже, дивіться другу частину інтерв'ю. Отже, Віктор, продовжуємо нашу е, розмову, і я би хотів би повернути в трошки інше е, русло цю її. Е, е, отже, ми маємо заяву е, американського е, очільника про те, що він зупинив е, закупівлі Індією російської нафти. Ну, те, як ми казали в першій частині, що там часто все це відбувається в голові, а для нас це дуже важливо, тому що, по суті, коли на фронті воно, по суті, ситуація стабільна, то, очевидно, змін слід очікувати, власне, по економічній частині, що Росія врешті-решт почне валитися і валитися, власне, через те, що буде обвалюватися продаж нафти і газу. І Індія тут є найважливіший чинник. Тобто, що є насправді? Зупинилися ці закупівлі, чи не зупинилися, чи якось змінилися принаймні, і в яку сторону? І чому вони змінилися?
Ну, давай так. Закупівлі нафти, нафти з Росії Індією поступово зменшуються. Там немає даних, що от зараз так от все раз і всі припинили купувати російську нафту в Індії. Індія – це величезний ринок, там дуже багато нафтопереробних заводів, державних, приватних, які так міцно сидять на російській нафті, щоб забезпечити і собі рентабельність виробництва, бо російська нафта є там гіршою, але вона є дешевшою, плюс там можуть бути зараз прямі контракти і знижки. Але я тобі скажу так, що Закупівлі російської нафти в Індії е, почали зменшуватися задовго до того, як Трамп попросив. І причиною цього було не те, що там хтось когось просить, а те, що російська нафта на сьогодні – це товар, який приносить неприємності. В першу чергу це неприємності, можливість потрапити під санкції, під вторинні санкції, як наслідок втратити можливість користуватися своїми ресурсами, своїми коштами, які є в доларах, бо завдяки тому, що долар світова резервна валюта і ще, і ще нею залишається, Сполучені Штати через свою фінансову систему, через кореспондентські рахунки, вони дуже добре контролюють всі світові розрахунки в доларах, і якщо виникає проблема, є можливість потрапити під санкції, а це сталося для індійських виробників нафтопродуктів, вони задумалися про те, чи варто купувати російську нафту, почали поступово зменшувати її ще восени минулого року. От це не швидкий процес, оскільки потрібно буде знаходити цим виробникам заміну, заміщення, але вони це роблять, вони це йдуть, бо, по-перше, зараз якби будь-який виробник нафтопродуктів, який е, планує видобувати, планує переробляти нафту з Російської Федерації, мусить думати про два ризики. Перший ризик я вже назвав, це якраз вторинні санкції, можливо, якісь додаткові мита, обмеження розрахунків, <clears throat> неможливість роботи на міжнародному ринку, а друге – нестабільність поставок, оскільки на сьогодні Російська Федерація експортує свою сиру нафту через ті ж санкції, через так званий тіньовий флот, якому зараз роблять уже проблеми всі. Ті самі Сполучені Штати Америки перехоплюють танкери, і Україна долучається, атакує ці танкери своїми морськими дронами, Європейський Союз блокує, захоплює. Тому є ризик, що е, завод заплатить за нафту, а вона прийде через місяць-два, або не прийде взагалі, якщо її захоплять, або дуже багато таких зараз є теж випадків, коли російська нафта починає зависати у відкритому морі, оскільки е, Оскільки її споживачі, це не тільки там індійські, фактично всі, хто купує, власне, намагається не мати справу, відмовляється від своїх поставок, щоб не мати проблеми з своїми ресурсами в доларах, зі своїм іменем, з, щоб не потрапити під санкції. Оце є більш ефективний такий важіль, важіль, який діє на всіх споживачів російської нафти, і статистика це показує, що, наприклад, там в дві тисячі двадцять третьому році, коли там Європа вже почала відмовлятися, то десь Китай і Індія складали там сімдесят, понад сімдесят, десь сімдесят п'ять відсотків, може сімдесят три відсотки всього експорту сирої нафти з Російської Федерації, то станом на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року Індія і Китай, власне, купують тільки в час в структурі експорту російської нафти тепер тільки тридцять два відсотки. І е, експорт нафти, він зменшується, але він ще є. Ну і, відповідно, це показує, що якраз саме ці е, методи, які поєднуються, з, поєднуються, це переслідування тіньового флоту е, всім світом, е, відмова від купівлі нафти в Європі іншими споживачами, в тому числі заводами Китаю, Індії, кінетичні санкції, які впроваджують послідовно сили оборони України останні два роки проти російської нафтопереробної індустрії, вони, ми вже ну, майже робимо з тими нафтопереробними заводами те, що вони намагаються зробити з нашими теплоцентралями. Тому це якраз найбільше, ну, найбільш ефективні речі, які наближають завершення війни. Тому що через, з огляду на те все, що ми бачимо, війна закінчиться не тому і не тоді, коли Трамп попросить, він уже війну в Україні за двадцять чотири години вже другий рік завершує. Вона не закінчиться.
Вісім воїн закінчив вже.
Та, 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 ну, багато. Між, здається, між Албанією і Кам-, і Камбоджею, так, він там щось таке говорив, от, що <laughs> воювали. От, війна не закінчиться тому, що буде укладено якийсь умовний мир Мінськ три, буде велика спокуса, і е, Росія першою його ж порушить.
Ну, бажано.
Ми це бачили по, по вигадці про нібито атаку України резиденції Путіна десь там на Валдаї, так, ніхто, ніхто тої атаки не бачив і ніхто світ не повірив. От, але вони попробували використати це як привід до порушення якихось домовленостей. Війна завершиться тоді, коли Росія буде неспроможна її вести, не матиме на це ресурсу. Е, один з е, шляхів наповнення ресурсів – це, е, власне, доходи від торгівлі нафтою і газом. Е, тут достатньо вже багато зроблено, і зараз завдяки санкціям, можливо, теж все-таки Сполучені Штати побачать, що росіяни просто затягують час і все-таки ще в лютому посилять санкційний тиск на Російську Федерацію. Все це призведе до того, що ну, буде як з ес ер ес ер. Ми пам'ятаємо, коли ця держава в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році здавалася ще дуже великою, могутньою, хоча всі говорили, що це там колос на глиняних ніжках, але ніхто про це, ніхто в це не вірив. Але в серпні дев'яносто першого року стався цей державний переворот, який став приводом до каскадного падіння. І це каскадне падіння, воно буде швидке. Єдине, що ми не знаємо, коли воно буде зараз в сучасній Росії.
Віктор, але дивися, ніхто е, совєтські танкери не виловлював по морях.
Так.
Зауваж.
Бо е, Радянський Союз сам себе з'їв так само, як сьогодні їсть себе Росія, якщо ми говоримо про внутрішню ситуацію. Оці е, переорієнтація видатків з цивільної сфери на озброєння, а, занепад е, галузей з життєзабезпечення.
Так.
Зараз там от блекаути і, без, і опалювальний сезон, до речі, позавершувався в багатьох російських містах достроково при морозах мінус двадцять, але це не означає, що це була якась наша диверсія чи наша ракета. Воно само від, не ста-, від відсутності ремонтів, від відсутності ресурсів на підтримання, воно само лускає. От. Але цього, ну, ще мало, щоб пішов каскад. Вони намагаються зараз всіма засобами, в тому числі там монетарними, регулюючи фінанси, вони намагаються теж відтягувати цю, це, це падіння. От. І ті дії, які зараз вони намагаються робити на фронтах, це і, і на дипломатичному, в тому числі, фронті, вимагаючи там нереальних для нас, але вигідних для себе умов, це вони намагаються зафіксувати і виторгувати якомога більше для себе, от рівно до того часу, поки вони не впали. Якщо їм це вдасться, то ми можемо мати там за декілька років після перемир'я знову війну з боку Росії, і не тільки до не тільки війну з Україною, а це може бути війна і з Європою, оскільки вже в Європі про це говорять, вже в Європі до цього готуються.
Віктор, але я хочу тебе сказати е, таке глобальне питання. А чому почалося оце полювання на російський е, нафтовий флот? Е, навіть не суть важливо, тіньовий він, не тіньовий, але він російський. Це основне його визначення. А там як вони її таскають ту нафту?
Він плаває під прапорами третіх країн, і зараз, до речі, можеш е, звернути увагу, що багато з цих танкерів тіньового флоту в е, прискореному порядку намагається отримати і зареєструватися в російських реєстрах і отримати право носити російський прапор. Дехто там і без цього піднімає російський прапор, сподіваючись на захист з боку Російської Федерації. Ну, це марно.
А чому це, це, оце полювання на, на російські е, танкери? Російські чи треті країни, які таскають російську нафту? Що стало е, ну, приводом? І при...
Те, те, що по-іншому заблокувати е, продаж російської нафти за кордон неможливо. Всі ці танкери, вони йдуть, скажімо, заборонили заходити в порти Європейського Союзу. Добре, вони не заходять, але вони йдуть в відкритому морі. Вони досягають <coughs> через там обхідні шляхи, вони місяцями можуть вести цей вантаж в ту саму, в ту саму Індію. З іншого боку, ці е, танкери, вони так само вже в поганому технічному стані, тому що е, ну, це високоризиковий бізнес, і нормальний судновласник на сірий е, вантаж чи на санкційний вантаж він не дасть якийсь новий е, корабель, він дасть танкер, якому, який йому не шкода. От. І відповідно, коли стало зрозуміло, що от є санкції, так, санкції не дозволяють купувати російську нафту, багато там білих цивілізованих покупців відмовилися від російської нафти, нафтопровід «Дружба» там обслуговував тільки Угорщину, зараз не знаю, що він обслуговує, бо самі росіяни вже його б'ють на території України. Ось єдиний спосіб – це танкери, і коли потім подивилися, скільки їх ходить, то побачили, що ну, прикриття крана надходження ресурсів просто недостатнє. Відповідно, потрібно боротися із цим явищем, з цим флотом, для того, щоб кінцева ціль, щоб Росія не могла нікуди ту нафту експортувати.
Віктор, але дивися, для того, щоб Росії завести нафту в Індію, їй треба пройти Суецький канал.
Так.
Або їхати через
Або йти в обхід. І вони, до речі, йдуть в обхід. Через Балтику багато йде. Тому що...
ну, а далі Суецький канал, або Африка.
Так.
І мис Доброї Надії.
Так. Або в обхід, так. В Африці багато друзів Росії, там можна пропетляти.
Але чи, чи можуть Росії заборонити користуватися Суецьким каналом? Хай через таскають через мис Доброї Надії.
Ну, це знову ж таки питання до власників, операторів і, і країн. От, гроші вони не пахнуть, і ніхто не буде добровільно відмовлятися від доходу. Тому тут треба працювати. От, якщо не знайшли порозуміння, от, не було такої історії, зараз про неї ми не чуємо, бо дуже швидко збився Дональд Трамп, який хотів відновити контроль США над Панамським каналом. Якось йому це не вдалося, зараз про це ніхто не говорить. От. Коли немає таких домовленостей, ну, то значить треба ловити танкери робити. Робити треба все системно. І там блокувати, і там блокувати. Тоді і світ зараз е- е- четвертий рік, так, чи буде вже п'ятий рік нашої великої повномасштабної війни показує, що світ не так однозначно до цього ставиться. І такої волі і механізму, що от раз давайте все заблокуємо зараз, закриємо кордони з Росією, закриємо всі крани, закриємо <coughs> фінанси, скільки говоримо про те, що Росія мала би бути включена в чорний список ФАТФ держав, які відмивають кошти, так як це з Іраном. Хоча Іран теж навчився жити без фінансової системи і користуватися проксі, тобто все одно вони ними користуються, але дуже дорого. От, от добра, добра історія зараз, якщо проводити паралелі, і вона досить сильно вплинула на російські війська, це відключення Starlink. Так, у нас є проблеми там з наповненням білого списку, він не, не завжди своєчасно може бути наповнений, але принаймні е- суттєво зменшилися і боєзіткнення, і зменшилися е- дронові атаки, тому що ну, останньою краплею, коли з цим все-таки вирішили боротися, це коли масово почали виловлювати дрони з встановленим Starlink. Ось от, якщо Росію можна було би зразу виключити е, з цілої світової економічної системи, так як е, був відключений Starlink, ну тоді війна би завершилася за пару тижнів. Ось.
Віктор, дивись,
Але цього не буде, тому, тому воюємо далі.
е, якщо так говорити грубо, то є просто кілька груп портів, через які Росія може таскати свою нафту. Це через Чорне море, це через Балтійське море, це через е, е, Архангельськ і оті північні порти, ну і порти на Далекому Сході. Е, яка в неї зараз реальна можливість і що з того можливо перекрити?
Ну, фактично, це там зараз, напевно, що буде обмежена Балтика. Про Чорне море вже так вони можуть забувати, вони його не контролюють завдяки активним діям України. А от Далекий Схід, ось ці північ, північні порти, вони залишаються, і далі там, далі там проводиться перевалка. Ось. Тому боротися треба системно, як я кажу, що і з танкерами, і е, все-таки, щоб люди бачили, які купують, які торгують російською нафтою, принцип невідворотності покарання. От, тому що якраз приклад з того, що ми почали цю другу частину розмови з індійськими е, нафтопереробними підприємствами. Там Трамп попросив, але вони зменшують частку російської нафти не тому, що Трамп попросив, а тому, що вони розуміють, що вони втратять бізнес, якщо вони далі будуть бавитися з російськими поставками, і є ризик, що ті нафтопродукти, які там, ну, для внутрішніх потреб то таке, але на експорт теж у них не куплять. І технології вони не зможуть купувати західні, якщо у них, у них будуть ці санкції. От. Але ця боротьба, вона відбувається недостатньо, тому що немає одностайності, на жаль, у цьому світі. Світ любить і підтримує тільки сильних. І, і з нами починає рахуватися тільки тому, що ми поступово стаємо сильними, хоча б, може, напевно, і не такі, не такими, які би ми, які би ми хотіли бути, але ми стаємо сильними.
Є другий великий покупець російської нафти і газу – це Китай. Що виглядає тут, тому що, в принципі, тут вони можуть обійтися без моря.
Там є сухопутні, там є сухопутні шляхи, є нафтогони, мають будуватися ще газогони. От. Але, як це не дивно, а Китай теж зменшує, попри там підтримку в інших сферах, Китай теж зменшує закупівлю російської нафти і газу. Вони або зараз продушують росіян на максимальні знижки і отримують їх, тому що Росії нема де продавати, краще продати з великим дисконтом Китаю по сухопутньому шляху, ніж мучитися і ризикувати з танкерами і з іншими, з іншими ризиками, з порушенням термінів і так далі. З другого боку, самі китайські, особливо приватні компанії, вони теж зменшують закупівлі або намагаються якось там їх міксувати, приховувати для того, щоб не потрапити під санкції. От санкції це на, для бізнесу це досить серйозно. Тому Тому так.
А дивись, а наскільки реально контролювати ці поставки з Росії в Китай, враховуючи, що там є сухопутний кордон?
Ну, контро- контролювати як? Ти маєш на увазі, щоб хтось перевіряв, хто туди що постачає?
Так.
Немає такої можливості контролювати. Бізнес сам контролює, щоб не потрапити, там, їм, їм не вимкнули розрахунки в доларах. От, вони цього бояться. Тому вони тоді самі будуть контролювати і самі будуть зменшити. Тож не держава Китай купує, це підприємство купує.
Тобто контролює через...
Так, а китайські компанії, а, вони занадто, і Китай теж занадто сильно інтегрований в світовий ринок, вони бояться його втратити. Вони бояться втратити європейський ринок, ведуть переговори відповідно. Вон, а, до речі, теж приклад, пам'ятаєш, не пам'ятаю, чи ми з тобою тут обговорювали, коли Польща з міркувань безпеки закрила повністю кордон з Білоруссю. Наглухо, в тому числі залізничні переходи. Одразу Китай почав вести перемовини з Європою, тому що фактично для них це був єдиний сухопутний коридор поставки вантажів залізницею, оскільки Україна ні, країни Балтії вони не мають та, такого виходу на материк, там все одно море потрібно. Через Росію вони безперешкодно йдуть, а от з Білорусі зупинилися, тому що кордон був закритий. Тому потрібно шукати от такі моменти, такі слабкі місця і на них тиснути. До речі, часом от тиснути на слабке місце не потрібно так, такого великого ресурсу. Там, умовно, не потрібно, е, якщо у нас немає десятків ракет, щоб зараз зробити умовний блекаут у Москві, значить можна перекрити їм якийсь транзитний шлях, як зробила Польща, ну, вона зробила для Китаю. От. І зразу потім, потім зразу все відкрилося, все забулося. От, але певні преференції у Китаю Європа отримала.
А якщо говорити про інших третіх споживачів, окрім Індії і Китаю, тенденція загалом є яка?
Люди відмовляються. Відмовляються, бо, бо це зашквар. От.
Тобто,
Ніхто зараз, ніхто зараз не буде будувати, розраховувати свій бізнес на стабільних поставках російської нафти, тому що російської наф... е, стабільних поставок російської нафти вже немає. Ну і плюс дуже інші виробники е, досить швидко орієнтуються і заміщують своїм набагато якіснішим, ніж російським продуктом. І тут така, е, знаєш, гра «Роздягни Росію» на світовому ринку, вона, вона йде.
Вона йде. Але, але потрібно ще досить довго в неї пограти, щоб е, в них не було спроможності вести війни.
Тобто, практично, якщо виключається Індія і Китай, то в Росії не, не залишається великих покупців нафти, тому що ми Угорщиною і Монголією.
Практично так. Ну, Угорщина багато теж порівняно з іншою структурою експорту не бере. От, фактично ніхто там і не залишається. Китай, да, Китай, Китай бере багато.
Угу, зрозуміло. Е, Віктор, я тобі дякую. Отже, за це інтерв'ю.
Прошу.
Ще раз нагадую, це був Віктор Гальчинський, експерт з питань енергетики. Ми обговорили таку доволі складну тему, але я сподіваюся, що вона, але вона є дуже важлива, тому що, власне, навряд чи війна закінчиться е, через бойові дії, чи, чи, чи завдяки дипломатичним здібностям американського е, керівника, а скоріше всього вона закінчиться просто з тим, що в Росії закінчаться гроші
Так.
з, з нафти і газу.
Так, так. Е, В, пер... в першу чергу. Перший, третій пункт. Тобто є якийсь шанс, звичайно, потім і на бойові дії, але в першу чергу це економічне.
Так, а, а тоді вже запуститься незворотній процес
Так. Е, Деякі так, е, деякі процеси незворотні е, вже в Росії запустилися і йдуть, але вони не такі, е, не такі масштабовані, щоб викликати каскадне падіння.
масштабно.
Ще трошки. Ну, але це трошки може бути досить довго, бо Росія велика, вона значно більша за нас.